Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення. До нас приїхало дев'ять одиниць техніки, дев'ять японських міні-тракторів. Будуть як великі, так і маленькі. Кожен тракторець буде укомплектований своєю оригінальною ґрунтофрезою. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. Дивіться далі. Ну ось і наш перший тракторець Кубота джі ті три. Чотирьохциліндрова, має потужність двадцять одну кінську силу. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора дев'яносто третій, трьохточкова навісочка, боковий циліндр, плаваючий режим, механічна коробка передач на три швидкості, блок керування навісним обладнанням, напрацювання чотириста двадцять мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч сто умовних одиниць. Другий наш тракторець на сьогодні дуже популярна модель серед шанувальників Янмарів, Янмар ка е чотири. Трьохциліндровий, має потужність чотирнадцять кінських сил. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір п'ять на дванадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір вісім на вісімнадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто четвертий, двоточкова навісочка з боковим циліндром, механічна коробка передач, напрацьовано шістсот п'ятдесят шість мотогодин, оригінальне кермо. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотири тисячі сімсот умовних одиниць. Третій наш тракторець на сьогодні, дуже популярна модель серед шанувальників Кубот, Кубота джі бі вісімнадцять. Трьохциліндрова, має потужність вісімнадцять кінських сил, присутній гідропідсилювач керма, каркас безпеки. Передня резина фірми Bridgestone має розмір шість на дванадцять. Задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір вісім і три на двадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто шостий. Трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач, напрацьована вісімсот дев'яносто три мотогодини. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість з половиною тисяч умовних одиниць. Четвертий наш тракторець на сьогодні Кубота джі ел двадцять один. Трьохциліндрова, має двадцять одну кінську силу. Повністю на нових колесах як спереду, так і ззаду. Передня резина у нас фірми бе ка те, має розмір шість на чотирнадцять.
Задня резина у нас теж фірми Б К Т, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два, по дисках рік випуску трактора дев'яностий, трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач на чотири швидкості, реверс, напрацьовано тисячу десять мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч вісімсот умовних одиниць. П'ятий наш тракторець на сьогодні Янмар А Ф сто сімдесят, трьохциліндровий, має потужність сімнадцять кінських сил, присутній каркас безпеки. Передня резина фірми Bridgestone має розмір шість на дванадцять. Задня резина Falken має розмір вісім і три на двадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто сьомий. Трьохточкова навісочка, механічна коробка передач на чотири швидкості, присутній реверс. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч чотириста умовних одиниць. Наступний шостий тракторець Кубота джі ель двісті двадцять один. Трьохциліндрова, має двадцять три кінські сили. Присутній каркас безпеки, гідропідсилювач керма. Передня резина фірми Falken має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина теж фірми Falken має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора дев'яносто сьомий. Трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, напівгідравлічна коробка передач, реверс, напрацьована вісімсот двадцять вісім мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч двісті умовних одиниць. Сьомий наш тракторець на сьогодні Кубота джі бі п'ятнадцять, трьохциліндрова, має п'ятнадцять кінських сил, присутній каркас безпеки. Передня резина стоїть нова, фірми Б К Т, має розмір п'ять на дванадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір вісім на вісімнадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто дев'ятий, двоточкова навісочка, механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад. Напрацьовано вісімсот сорок одна мотогодина. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Янмар ка е три. Трьохциліндровий, має потужність тринадцять кінських сил. Передня резина фірми Bridgestone має розмір п'ять на дванадцять. Задня резина теж фірми Bridgestone має розмір вісім на шістнадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто, двоточкова навісочка, механічна коробка передач, напрацьовано чотириста п'ятдесят дві мотогодини. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотири з половиною тисячі умовних одиниць.
І останній наш тракторець на сьогодні Янмар Е Г чотириста тридцять сім з кабіною. Чотирьохциліндровий, має потужність тридцять сім кінських сил на швидкісній коробці передач. Передня резина фірми Bridgestone має розмір вісім на вісімнадцять. Задня резина фірми Falken має розмір тринадцять і шість на двадцять шість. Розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора дві тисячі тринадцятий. Трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Давайте подивимося всередині. Гідростатична коробка передач, напрацьовано тисячу сорок мотогодин, реверс, піч, кондиціонер. Ось такий чудовий стан, пневмосидіння. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде двадцять тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!